Мої закупи на тиждень. Привіт! Сьогодні покажу свої стандартні закупи на тиждень. На сніданки я люблю брати йогурти. А зараз на знижці є активія, тому беру одразу по дві штучки кожного. Дуже люблю запрошувати друзів на вечері. Тож купую дві пляшки вина для таких посиденьок. Люблю сир, тому це основа моїх щотижневих закупів. Беру твердий сир по знижці. Ну і моцарелла для салатів. Якщо взяти від двох одиниць ціна нижче, тож беруть три штучки. До вечірніх переглядів фільмів візьму кабаноси, Обожнюю ці ковбаски, тому беру всі види. Люблю готувати рибу, смажити або запікати, не можу прийти повсвіжого й ароматного лосося. Приготую з вершковим соусом. Буде просто неймовірно смачно! Як прожити без солодощів? Я не знаю, тому беру дві упаковки праліне. Мені друзі привозили такі з Німеччини. Маю теплі спогади з цими десертами. Поки є кавани, купую кожного разу, бо скоро сезон закінчиться і треба встигнути наїстися. Кава завжди має бути в мене вдома, бо без неї я не прокинусь. Візьму одразу дві упаковки, щоб вона не закінчилась в найвідповідальніший момент. Побачила дуже естетичний графін для води. Беру його, аби була мотивація підтримувати водний баланс організму. Тепер іду на касу. Мої закупи на тиждень. Привіт! Сьогодні покажу свої стандартні закупи на тиждень. На сніданки я люблю брати йогурти, а зараз на снижці є активія, тому беру одразу по дві штучки кожного. Дуже люблю запрошувати друзів на вечері. Тож купую дві пляшки вина для таких посиденьок. Люблю сир, тому це основа моїх щотижневих закупів. Беру твердий сир по знижці. Ну і моцарела для салатів. Якщо взяти від двох одиниць ціна нижче, тож беру три штучки. До вечірніх переглядів фільмів візьму кабаноси, Обожнюю ці ковбаски, тому беру всі види. Люблю готувати рибу, смажити або запікати, не можу прийти повсвіжого й ароматного лосося. Приготую з вершковим соусом. Буде просто неймовірно смачно. Як прожити без солодощів? Я не знаю. Тому беру дві упаковки праліне. Мені друзі привозили такі з Німеччини, маю теплі спогади з цими десертами. Поки є кавани, купую кожного разу. Бо скоро сезон закінчиться і треба встигнути наїстися. Кава завжди має бути в мене вдома, бо без неї я не прокинусь. Візьму одразу дві упаковки, щоб вона не закінчилась в найвідповідальніший момент. Побачила дуже естетичний графін для води. Беру його, аби була мотивація підтримувати водний баланс організму. Тепер іду на касу. Мої закупи на тиждень. Привіт! Сьогодні покажу свої стандартні закупи на тиждень. На сніданки я люблю брати йогурти. А зараз на снижці є активія, тому беру одразу по дві штучки кожного. Дуже люблю запрошувати друзів на вечері. Тож купую дві пляшки вина для таких посиденьок. Люблю сир, тому це основа моїх щотижневих закупів. Беру твердий сир по знижці. Ну і моцарела для салатів. Якщо взяти від двох одиниць ціна нижче, тож беру три штучки. До вечірніх переглядів фільмів візьму кабаноси, обожнюю ці ковпаски, тому беру всі види. Люблю готувати рибу, смажити або запікати не можу прийти повсвіжого й ароматного лосося. Приготую з вершковим соусом, буде просто неймовірно смачно. Як прожити без солодощів? Я не знаю. Тому беру дві упаковки праліне. Мені друзі привозили такі з німеччини, маю теплі спогади з цими десертами. Поки є кавани купую кожного разу, бо скоро сезон закінчиться і треба встигнути наїстися. Кава завжди має бути в мене вдома, бо без неї я не прокинусь. Візьму одразу дві упаковки, щоб вона не закінчилась в найвідповідальніший момент. Побачила дуже естетичний графін для води. Беру його, аби була мотивація підтримувати водний баланс організму. Тепер іду на касу. Мої закупи на тиждень. Привіт! Сьогодні покажу свої стандартні закупи на тиждень. На сніданки я люблю брати йогурти. А зараз на знижці є активія, тому беру одразу по дві штучки кожного. Дуже люблю запрошувати друзів на вечері. Тож купую дві пляшки вина для таких посиденьок. Люблю сир, тому це основа моїх щотижневих закупів. Беру твердий сир по знижці. Ну і моцарела для салатів. Якщо взяти від двох одиниць ціна нижче, тож беру три штучки. До вечірніх переглядів фільмів візьму кабаноси, обожнюю ці ковбаски, тому беру всі види. Люблю готувати рибу, смажити або запікати не можу прийти повсвіжого й ароматного лосося. Приготую з вершковим соусом. Буде просто неймовірно смачно. Як прожити без солодощів? Я не знаю, тому беру дві упаковки праліне. Мені друзі привозили такі з Німеччини. Маю теплі спогади з цими десертами. Поки є кавани, купую кожного разу, бо скоро сезон закінчиться і треба встигнути наїстися. Кава завжди має бути в мене вдома, бо без неї я не прокинусь. Візьму одразу дві упаковки, щоб вона не закінчилась в найвідповідальніший момент. Побачила дуже естетичний графін для води. Беру його, аби була мотивація підтримувати водний баланс організму. Тепер іду на касу Мої закупи на тиждень. Привіт! Сьогодні покажу свої стандартні закупи на тиждень. На сніданки я люблю брати йогурти. А зараз на снижці є активія, тому беру одразу по дві штучки кожного. Дуже люблю запрошувати друзів на вечері. Тож купую дві пляшки вина для таких посиденьок. Люблю сир, тому це основа моїх щотижневих закупів. Беру твердий сир по знижці. Ну і моцарела для салатів. Якщо взяти від двох одиниць ціна нижче, тож беру три штучки. До вечірніх переглядів фільмів візьму кабаноси, обожнюю ці ковбаски, тому беру всі види. Люблю готувати рибу, смажити або запікати, не можу прийти пов й ароматного лосося. Приготую з вершковим соусом буде просто неймовірно смачно. Як прожити без солодощів? Я не знаю. Тому беру дві упаковки праліне. Мені друзі привозили такі з Німеччини, маю теплі спогади з цими десертами. Поки є кавани, купую кожного разу. Бо скоро сезон закінчиться і треба встигнути наїстися. Кава завжди має бути в мене вдома, бо без неї я не прокинусь. Візьму одразу дві упаковки, щоб вона не закінчилась в найвідповідальніший момент. Побачила дуже естетичний графін для води. Беру його, аби була мотивація підтримувати водний баланс організму. Тепер іду на касу. Всім привіт. Сьогодні я була в матрі, хочу трішки показати вам наші закупочки. В кінці скажу суму, яку ми витратили. Мама взяла найнеобхідніше. а Тепер я покажу вам мій особистий топ-продуктів. Цільнозернові макарони та спагетті набагато корисніші ніж з білого борошна. Пшоно, зелена награчка і обов'язково сочевиця. Мій топ круг. Беру чия для пудингів, беру тунець у власному соці і взяла печінку тріски, бо вона дуже багата. на омага 3. Взяла арахісову пасту, бо це мій антидепресант, ливку олію взяла для салатів, кокосову взяла. Для жарки. Та взяла спробувати ляну олію, бо чула, що вона знижує рівень поганого холестерину в крові. Беру мигдалеве борошно для безглютенових солодощів і рисове теж взяла. Беру мигдалі і апельсинові чіпси взяла на випадок, якщо захочу похрустіти чимось під фільм. Кориця для кави по четвергам, кокосове бариста молоко теж для кави, і взяла рибу, банани і авокадо. Взяла шоколадки зі стевією, вони дуже корисні та смачні. Головне брати більше, ніж 75% какао. Тоді вони дійсно корисні. І взяла корм для своїх котиків. Сума закупки склала 6894 гривні.